Вже понад три тижні державний кордон під посиленою охороною. Східні, північні та південні рубежі України прикриті додатковими силами та засобами. Це Могилів-Подільський. Тут межа між Україною та Молдовою пролягає через річку Дністер. Під охороною місцевого прикордонного загону ділянка понад сто дев'яносто кілометрів, з них майже сорок з невизнаною Республікою Придністров'я.
Проведено низку заходів щодо уточнення взаємодії як з силовими структурами, так і підрозділами та частинами Збройних сил України. Налагоджено тісний зв'язок, відпрацьовані варіанти дій в разі виявлення дій, спрямованих на порушення суверенітету держави.
На Придністровській ділянці проводяться додаткові заходи з інженерного облаштування. Прикордонники запевняють, що провокацій з боку жителів невизнаної держави немає.
Інформації щодо будь-яких передислокацій, зосередження військ чи інших формувань по суміжній території у нас немає. Але прикордонний загін готовий до будь-яких змін.
Охорона кордону здійснюється в посиленому режимі. Такі заходи запроваджують, аби на територію нашої держави не потрапили екстремісти, а також зброя та заборонені предмети.
З огляду на суспільно-політичну обстановку значно посилено контроль на державному кордоні. За березень місяць не пропущено більше двохсот підозрілих громадян на територію України, що майже в два рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому в січні-лютому місяці не пропущено таких людей було близько вісімдесяти трьох чоловік.
Попри заяви у засобах масової інформації щодо можливої агресії з боку Придністров'я, ситуація на кордоні спокійна, але українські прикордонники готові до будь-якого розвитку подій.
Одесити активно підтримують Військово-морські сили України. Учасники автомайдану з дружнім візитом прибули на західну військово-морську базу. Вони передали воякам дизельні генератори, радіостанції, електроди, біноклі, а ще ласощі до чаю. Гроші на усе це зібрали протягом тижня на одеських вулицях.
Максимально стараемся поддержать нашу армию. И в будущем надеемся вместе с ними не допустить такого, что что армия или люди простые в чем-то будут нуждаться. Мы будем, насколько можно, всегда стараться быть вместе с ними. До стабилизации обстановки в стране.
Події, що відбуваються в нашій державі, не залишили байдужим нікого. Як і в давнину, люди самотужки об'єднуються, щоб допомогти армії. Не чекаючи на рішення політиків, вони роблять перші кроки на шляху зміцнення обороноздатності України.
Наша цель – обороноспособность нашей страны. Это самое важное. Мы едины, и мы будем бороться вместе с военными в одном строю.
Самі ж військові кажуть, всебічна підтримка для них як ніколи важлива, а надто така щира.
Ми дуже вдячні українському народові за те, що вони не стоять осторонь, а допомагають нам. І щиро вдячністю приймаємо ваші дарунки. Дякую вам.
Цю допомогу мають передати особовому складу фрегата «Гетьман Сагайдачний», а одесити обіцяють взяти шефство і над іншими кораблями.
Понад сімдесят років тому був створений музичний колектив, який пройшов шляхами Великої Вітчизняної війни і надихав бійців на подвиги. Сьогодні ми знаходимося у місті Кіровоград, на території військової частини, до якої ці артисти завітали сьогодні, аби дати концерт. За п'ять хвилин весь цей зал буде заповнений військовослужбовцями. Заможної країни, лагідного сонця і мирного майбутнього побажали артисти заслуженого ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Так розпочався їхній виступ у Кіровограді. Щирі слова знайшли відгук у серцях тих, на кого покладений священний обов'язок – охороняти і захищати батьківщину. Вперше за двадцять три роки рівень психологічного тиску на військовослужбовців досяг критичної межі, та водночас в рази зросла й увага до армії. Майже двогодинний виступ для армійців промайнув як одна мить. Міні-концерт вони оцінили як найкращу подію останніх днів. А відтак командир частини нагородив музик почесною грамотою. За словами артистів, їхня скарбниця поповнилася однією із найдорожчих серцю нагород.
Бойові завдання вже сьогодні виконують майже у всіх куточках нашої держави. Вам велика, велика подяка. Ну, від мене особисто і всього колективу, який тут присутній. Ну і саме головне для людини мистецтва – це оплески. Я правильно кажу? Дякуємо вам. І наша подяка вам особисто.
Як повелося здавна, військові митці стають першими пліч-опліч з армійцями. Наразі колектив ансамблю спланував маршрут своїх виступів творчої підтримки. Після недільного флешмобу у київському аеропорту вони вирушать до Умані, Гайсина, Рівного.
Важливо, що ми можемо якимось чином їх допомогти і повірити в себе, що вони нам потрібні і що ми їх дуже підтримуємо.
Зал чудовий, ті очі, ті душі, які я сьогодні відчувала з сцени, це надзвичайно надихає на творчість. Я можу тільки подякувати, бо це надзвичайна публіка.
Ці хлопці, які нас сьогодні слухали, це, можна сказати, наша опора, підтримка. І якби не вони, ну, у нас би не було захисту. Для них виступати – це дуже велика радість для нас. І розуміти відповідальність, тому що дійсно піднятий дух в такі неваж... нелегкі часи – це дуже важливо.
Військово-музичний центр сухопутних військ, що у Чернігові, презентував своїм колегам, а також представникам мас-медіа новий доробок – кліп на пісню «Армія з народом». Слова цієї пісні з'явилися завдяки старшому лейтенанту Іванові Шерстюку, який служить у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На думку армійських музикантів, такі твори на часі, адже слово, що йде від серця, найпотужніша зброя.
Я вважаю, що цей кліп цікавий, що в ньому така є сконцентрована якась думка і воля, воля військовослужбовців. І приспів цієї пісні взагалі, я думаю, має постійно звучати в головах, в серцях і військовослужбовців, і нашого українського народу.
Проста мелодія і текст легко запам'ятовуються і написані для виконання під гітару. Ця пісня не для великої сцени, але доречною буде на полігоні чи біля багаття і точно припаде до серця тим, хто сьогодні боронить спокій українців. В цьому переконався й сам виконавець Юрій Гірчак.
Саме головне в цій, в цій пісні а, сама назва. А сама назва вже відображає зміст цієї пісні. Назва «Армія з народом».
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Традиції століття і заповідь нащадкам, свободу і майбутнє країну боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська.
Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Бог кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля, а нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч опліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас, благословить. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.